Селидівська міська лікарня за час війни двічі зазнавала нещадних ударів ворога. У листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли окупанти зруйнували чотириповерхову будівлю поліклініки та двоповерхову боксовану будівлю інфекційного відділення. Та у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли війська Кривавої армії Ер Еф поцілили по триповерховому головному корпусу стаціонару на сто дев'яносто ліжок, котельні, патологоанатомічному відділенню, харчблоку, господарчим спорудам та території лікарняного містечка.
Наша лікарня працювала, працює сьогодні і буде працювати, поки там Господь Бог буде дозволяти це тут робити, тут, у місті Селидове. Ми створюємо лише додаткову точку впровадження нашої медичної діяльності там, у місті Миколаївка на Одещині.
За словами директора лікарні, таке нелегке рішення прийняли з двох причин.
По-перше, ті люди, наші співробітники, лікарі і інші медичні фахівці, які вже не працюють тут, які залишили по відомим причинам наше місто, ми їм повинні запро... ми хочемо, ми повинні, ми маємо, щоб зберегти їх в своєму колективі, ми маємо їм запропонувати роботу на більш безпечній території. Тому нам треба створити під нашим, під нашою юридичною назвою у нашому складі додаткову на тій території е, точку впровадження діяльності.
Важливим аспектом стало і те, що через істотні руйнування обсяг послуг, що можна давати лікарні, зменшився.
У нас вже на сьогодні, ну тимчасово, немає реанімаційного відділення, немає хірургічних відділень, немає пологового відділення, немає відділення цілодобового екстреної медичної допомоги. У нас лише залишилось працювати із стаціонарних відділень відділення загальнотерапевтичне, інфекційне, паліативне, реабілітаційне.
Відділення зруйновані, проте залишилося обладнання, що може працювати, але сьогодні його задіяти можливості немає.
А воно може працювати і може приносити допомогу, надавати допомогу і користь приносити людям. Тому наше завдання – вивести це обладнання з цієї території, де воно може бути в будь-яку мить пошкоджено, зруйноване.
Попри частковий переїзд лікарні та дефіцит фахівців, мешканці Селидового все одно зможуть отримувати медичні послуги на місці до тих пір, поки дозволятиме безпекова ситуація.
Працює загальнотерапевтичний напрямок стаціонарний, працює поліклініка у повному обсязі, працює клініко-діагностична лабораторія, працює рентгенологічна служба. Працює служба, яка всім цим допомагає, технічна служба. Ми забезпечуємо енергоносіями Наші приміщення. У нас працює на аварійний випадок дизель-генератор, у нас працює власне джерело водопостачання з очищенням води, і ми населенню роздаємо цю воду. Ну, такий больничний комплекс, лікарняний комплекс продовжує працювати, і він нікуди звідси не дінеться, поки обстановка дозволяє тут працювати. Да, дуже небезпечно, да, не всі можуть працювати в таких умовах, але ті лікарі і ті наші фахівці, хто залишився тут працювати, будуть працювати.
На сьогоднішній день керівництво громади та лікарні вже визначилися із додатковою точкою роботи, що знаходиться на Одещині.
Там збережений лікарняний комплекс. Там приміщення лікарні, яка там історична була районна лікарня, яка, ну, вже припинила свою, свою діяльність, але приміщення залишили, залишились, і вони в гарному інженерно-технічному стані. Там не треба робити істотні якісь ремонти, вкладати в це кошти. Там все підготовлено для того, щоб зайти там і працювати. І на сьогодні у нас вже декілька фур за допомогою Червоного Хреста відправлено до цієї лікарні з певними меблями, з певним обладнанням.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для телебачення Капрі.